Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи є негативний магічний вплив на ваші фінанси. Чи є якийсь негатив на ваші фінанси. Скажіть, покажіть, чи є негатив на ваші фінанси. За вами спостерігають, подобається ваша праця, ви маєте якийсь талант. Так, чи є негативний магічний вплив? Ну, тут дивіться, на фінанси я не бачу, є складності, є складності, але є вплив. Хтось вам робив приворот, отакий є вплив. І от по цьому привороту ви повинні були з кимось розстатися, до когось другого йти. Ось, і це був негатив такий. Фінансова сторона, що займаєтесь не своєю справою, мало, маєте мало грошей. Ви їх маєте, але їх не так багато, як вам хотілося би. Вистачає ледь-ледь. І ви йдете не своїм шляхом, тому нема потоку фінансового. У вас є якийсь талант, ви щось вмієте дуже красиво робити, дуже вправно. Це б принесло вам гроші, але ви не на своєму місці зараз, робите щось інше. Так. І є приворот на вас. Приворот любовний. Дали щось випити. Напоїли, і це про кохання. Заперечую, це вас руйнує. Заперечую, закриває вам шляхи. Депресія. Впливає. Це, я так розумію, що чоловік якийсь робив жінці приворот. Прибираю це. Заперечую. Ну, може бути і навпаки, якщо дивляться чоловіки, то навпаки. Але з простору вирвалося, що е, жінці чоловік зробив приворот. Вона взагалі живе не своє життя і не на своєму місці, не, не, не та робота, яка повинна була бути, виконує не свою справу і живе не з тим, з ким потрібно. Страждає. Так, насправді ви повинні бути дуже багаті. Я хочу перекрити. А ось ці карти. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зняти негативний магічний вплив з того, хто мене дивиться. Прошу зруйнувати магічний приворот, повернути тому, хто робив, тому, хто замовляв. І прошу відкрити шляхи на гроші. По Верховному суду буде так, перешкод більше немає. І так буде. Дивіться, щоб зняти приворот, краще звернутися до мене. Я залишу в описі під відео свої контакти. І це треба зробити обряд, зняти цей приворот. Він картами може зніметься, може ні. Я не знаю, ну, У всіх по-різному, хто там який, яким чином вам робили приворот. Є такі професійні привороти, які майстер робить, ті треба знімати серйозніше, ніж картами. Є такі побутові, ті картами знімуться. Але раджу, якщо відчуваєте щось, от, наприклад, живете в парі і відчуваєте до цієї людини, ну, і з нею погано, і без неї ще гірше. Це такі признаки приворота любовного. Тож звертайтесь за допомогою. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі. Бачите, як вийшло? Дивилися магічний вплив на гроші, вийшов любовний приворот, але це пов'язано. Дякую всім, дякую за донати і до зустрічі на каналі.